На Xbox стартував великий весняний розпродаж ігор. Вітаю вас, друзі, на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, Олександр. І сьогодні ми підемо на Xbox в магазин, подивимося, що ж там нам приготували майки по акційним пропозиціям. Як ви знаєте, в Туреччині наразі курс з гривнею майже однаковий, майже один до одного, тому там дуже-дуже-дуже багато ігор по супер цінам, по приємним цінам, і ми погнали зараз дивитися, що ж можна наразі купити на Xbox в весняному розпродажі 2025-го. Це перший такий великий розпродаж у цьому році. До речі, розпродаж буде тривати до 30 квітня, тобто аж 2 тижні. 2 тижні можна <laughs> збирати кошти, щоб затаритись і грати потім увесь рік. Отже, заварюйте собі чай або каву і погнали дивитись, що ж нам там приготували майки. Отже, нас зустрічає банер, одразу весінній розпродаж ігор. На Xbox у мене стоїть, як ви бачите, регіон Туреччини і ціни. Друзі, ви будете мене питати в коментарях, чому ти не озвучуєш ціни, тому що ви дивіться, і оці ціни — це майже один до одного. Ну, додасте тут трішечки більше зверху, але рахуйте, що на момент, коли я знімаю це відео, от, наприклад, EA Sports ФК коштує 870 турецьких лір, ну, нехай це буде десь 900 гривень. Тобто ви самі повинні бачити, скільки воно все коштує, і приблизно можете рахувати. Так, перша у нас гра — це у нас реслінг, і одразу три видання отримує знижку 15 і 20%. Це звичайна cross-gen версія, я так розумію. Xbox One, Xbox Series, ну, не така вже й дешева, <laughs> до речі, ціна, тому що гра нова, нещодавно вийшла, можна сказати. А ось EA Sports FC 25 наразі коштує 870 турецьких лір. До речі, вона в Кореї, в регіоні Кореї вона ще дешевша, мабуть, на 100 гривень дешевше буде, тому саме цю гру, ну, краще купляти в Кореї. Далі нас зустрічає гра, яка є в Game Pass Ultimate, це Call of Duty Black Ops 6, але, друзі, тут видання Vault Edition. Це, як я розумію, максимальне видання. Я не полюбляю ігри Call of Duty, я в них зовсім не граю, вибачайте мене, тому я не скажу, класна це гра чи ні. Навіть по Game Pass, до речі, я в неї не грав. Максимальне видання наразі коштує 3000 турецьких лір. Гра отримала знижку 25%, як ви бачите, ну, нехай це третя, а ось шоста. Тобто це дві різні гри. Call of Duty Modern Warfare 3 коштує 2015 16 лір, а саме Black Ops 6 Cross-Gen Bundle коштує 2240 турецьких лір. Ну, невеликі знижки вони й отримують насправді. Kingdom Come Deliverance 2. Видання Gold Edition в Туреччині можна придбати за 2024 турецькі ліри <laughs> і 10 центів, чи як вони там у них називаються.
І, до речі, Gold Edition наразі плюс-мінус коштує точно так, як і стандартне видання, тому що Gold отримала знижку, очевидно. Avowed отримує у нас першу знижку 20%. Нагадаю, що гра є в Game Pass, якщо хтось не знає. Отримує, до речі, видання як преміум, так і стандартне видання. Самі бачите, скільки вона коштує. Baldur's Gate 3 отримує. Оце супер гра, до речі, вона в Туреччині найдешевша, 1040 турецьких лір вона коштує. 20% отримує Baldur's Gate, що Deluxe Edition, що стандартне видання. Насправді, Deluxe Edition DLC тут написано, хоча я не пам'ятаю, щоб там були якісь DLC, можливо, там якісь квести є, я ось чомусь не пам'ятаю, хоча я гру пройшов. Давненько це було, треба ще раз починати проходити Baldur's Gate. Але тепер я хочу пройти її в кооперативі з другом. Отже, отримує Diablo 4, трилогія Сталкера. Отримує знижку 35% і наразі коштує 700, давайте рахувати, 50 турецьких лір. Одразу 3 гриви отримаєте. Аватар від Ubisoft, до речі, 67% отримує. Наразі можна купити за 479 турецькі ліри. Elden Ring гра. Супер гра, яка отримує дуже рідко знижки. Дуже рідко, друзі. Тому забирайте, якщо полюбляєте соуси. Elden Ring — це must have. 660 турецькі ліри вона коштує, ну, десь менше 700 гривень. NBA 2K25, це у нас звичайна версія, отримує аж 75% знижки. Панове, 75%. Це у нас версія CrossGen, яка включає Xbox One і Xbox Series версії гри. Наразі коштує 725 турецькі ліри. Stray отримує знижку 40% і можна купити за 330 турецькі ліри. Alan Wake 2 Deluxe Edition отримує знижку 50%. Хотів сказати 70, ні, 50. Наразі вона коштує 750 турецькі ліри. Де тут звичайна версія? Мабуть, звичайна версія не отримала знижку. Так, звичайна версія не отримала, отримала тільки Deluxe Edition. Нагадаю, що Deluxe Edition включає усі DLC. Гра прикольна, хто полюбляє хорори, хто полюбляє детективи, просто must have, просто must have. Дуже кінематографічні сцени і так далі. Так, Hitman World of Assassination отримує знижку 60%. Це у нас тут Hitman 3, як ми бачимо. Hitman 3 і багато DLC-шок до неї, які можна придбати за 460, ну, десь 500 гривень. Друзі, я точно не рахую кожну гру, я вже спочатку відео казав і ще раз повторю, що зараз турецька ліра плюс-мінус один до одного з гривнею. Ну, трішечки там буде дорожче в гривні, але плюс-мінус отак ось. Ви коли будете дивитися це відео, я не знаю, може, курс вже буде інший, тому, будь ласка, рахуйте самі. Так, Dying Light 2 Stay Human Reload Edition — це у нас стандартна версія, вони так і назвали Reload. Reload як Перезавантаження. Отже, вона отримує аж 67%. Насправді гру зараз можна купити, ви самі бачите, за копійки, і якщо ви не грали, обов'язково пограйте, це дуже прикольна гра. Ну, звичайно, що класика у нас це просто бестселер, це number one або один із number one. Red Dead Redemption 2. Гра, в яку можна зануритись і на сотні годин там просто зависнути. Отримує знижку аж 75%, друзі. Ну я не знаю таких людей, які ще не купили Red Dead Redemption 2. Обов'язково забирайте. Туреччині за смішні гроші. Просто за смішні. Forza Motorsport, Microsoft Flight Simulator. Це у нас, до речі, не новий, не 25-го, 24-го року. Вибачаюсь. Отримує 50% на усі видання. Forza Motorsport також, до речі, отримує 50% знижки. Hogwarts Legacy, версія для Xbox Series та Xbox One. Включає це Deluxe, до речі, Edition, аж 75% знижки, друзі, за 750 турецькі ліри можна зараз забирати Hogwarts. Hogwarts – це просто прикольна гра, якщо ви полюбляєте ігри про пригоди, про казки, то чому б не забрати і просто побігати по самому цьому замку. Там просто можна годинами по ньому бігати і шукати якісь таємниці і так далі. Мені гра сподобалася, хоча я не фанат фільмів. Отже, зараз її можна забрати за 750 турецькі ліри. Fallout 76 продається за 88 турецькі ліри. Як на мене, якщо чесно, ну, я вважаю, що цю гру треба безкоштовно роздавати, тому що вона чисто онлайн. Наприклад, і знаєте ще, що мені не подобається, що ця гра не працює без підписки. Ви її купили, і якщо у вас немає Game Pass Core або Game Pass Ultimate на аккаунті, ви не зможете в неї грати, і вони її продають за, ну, блін, ну це, я вважаю, так не має бути. Хоча вона коштує копійки, але все одно я вважаю, що вона має безкоштовно бути. Отже, Grand Theft Auto 5, оновлена версія для Xbox Series X, Xbox Series S, наразі коштує 220 турецькі ліри. Це теж у нас бестселер, отримує знижку 50%. Star Wars від Ubisoft отримує теж 50% знижки. Dragon's Dogma 2 отримує знижку 45%, наразі 1430 турецькі ліри. Якщо я не помиляюся, вона в Кореї знов-таки дешевше буде коштувати. Трилогія Бетмена, бро, боже мій, просто копійки. До речі, я її чекаю на Switch, хочу забрати її на Switch і грати на Switch, але її там поки що немає на знижках. До речі, на Switch у Nintendo теж зараз великий розпродаж, йде там дуже багато ігор. Але побачити ціни в Туреччині і на Switch, ну, <laughs> там буде дуже велика різниця. Отже, погнали далі. Assassin's Creed Mirage отримав 60% знижки. Це у нас стандартна версія. У нас тут є bundle з Вальгалою за 429 турецькі ліри.
І у нас є видання Master Assassin Edition. Master Assassin Edition тут включає скіни, я так розумію, DLC тут ніяких немає. І, ну, коштує 640 турецькі ліри. Насправді я б не переплачував, мені достатньо було б стандартного видання. Мафія трилогія, просто no comment, за три гри за 94 турецькі ліри. Не знаю, просто в колекцію навіть забрати можна. Resident Evil 4 ремейк, відповідно, отримує 50% знижки. В Туреччині він коштує 700 турецькі ліри. The Crew Motorfest, конкурент нашої Форзи, <laughs> отримує аж 70% знижки. І її можна придбати за 435 турецькі ліри, як ви все самі бачите. Максимальне видання Mortal Kombat, якщо не помиляюся, це максимальне видання, колекція Хаоса. Її можна взяти зараз за 1040 турецькі ліри, що знов таки приблизно 1100 гривень. Приблизно, друзі, рахуйте самі. Robocop Rogue City просто за копійки можна забрати 170 турецькі ліри. Вона в мене вже є на аккаунті, я б її купив, якщо б не було 100%. До речі, Banishers. Banishers отримує знижку 50%. Це теж прикольна RPG-шка, можна пограти, якщо полюбляєте відкриті світи і RPG. Cuphead з DLC-хою отримує знижку 30%, і все одно навіть без знижки гра в Туреччині коштує дуже дешево. Terminator Resistance – це у нас оновлена, до речі, версія. Ну просто копійки, друзі. Просто 34 турецькі ліри навіть можна не рахувати, скільки це буде в гривні. Ну, насправді затаритись в Туреччині, я ось дивлюся, можна, ну, просто на рік вперед грати у ці ігри, не переграти, насправді. Так, Alan Wake Remastered, 55 турецькі ліри. Я її, до речі, пройшов ще 2 роки тому, мабуть, я її не грав. Перед виходом другої частини. Alone in the Dark, до речі, гра, яка дуже рідко на знижках. Наразі вона отримує всього-навсього 25%. Я, до речі, не розумію розробників, видавників, чому вони її так рідко виставляють на знижках, хоча гра у продажах провалилася. Я цього не розумію, але що маємо, то маємо. Звичайне видання отримує 25% знижки. Amnesia Collection за копійки, бункер за копійки. До речі, бункер в Game Pass і був, зараз, мабуть, його немає вже. Точно не пам'ятаю. Так, що ще у нас тут цікавого є? Так, отже, броньоване ядро від From Software отримує 40% знижки і наразі коштує в Туреччині 630 турецькі ліри. Так, цей бандл ми вже дивилися. Assassin's Creed Black Flag.
У нас тут асасіни, мабуть, усі отримали знижку. Можна наразі triple pack взяти три гри за ціною 71 турецька ліра. До речі, 75% аж отримує знижку гра. Bundle Watch Dogs і Valhalla 230 турецька ліра. Bundle з трьох, аж трьох асасинів коштує 320 турецькі ліри. Я, до речі, грав усі оці три асасіни, і мені більше всього сподобався Origins. Також я повністю пройшов Вальгалу, але Одіссею, вибачаюсь, повністю пройшов Вальгалу. Я почав грати і не пройшов, тому що вона мені набридла. І я вважаю, що Origins найкраща з усіх оцих трьох ігор. До речі, Complete Edition від Valhalla – це гра плюс усі DLC-шки, які виходили. Наразі отримує 75 аж відсотків і теж недорого коштує. В принципі, я так дивлюся, ну, вже більш-менш європейські ціни на нові ігри, а от якщо на старенькі ігри, то Туреччина ще дивує своїми дешевими цінами. Battlefield 2042 Elite Edition коштує 339 турецькі ліри і отримує аж 80% знижки. І, до речі, її ціну тут пофіксили, мабуть, в Туреччині раніше вона, як на мене, дешевше коштувала. До речі, Blacksad – прикольна гра, якщо не грали. <laughs> Я на свічі її наразі проходжу. Мені вона сподобалася, тут про детектива. Вам треба буде розслідувати вбивство, там заплутана історія і цікавий сюжет. До речі, пограйте, пограйте, дайте цій грі шанс, вона, я думаю, вас здивує. Так, що ще цікавого? Borderlands 3, до речі, додали ж нещодавно гру в Game Pass. Отримала аж 90% і наразі базову версію можна купити за 50 гривень. Давайте так вже округлимо. І Legendary Collection – це перша та друга частина, плюс пресіквели, якщо не помиляюся. Так, вона теж 80%. Ну, просто копійки, друзі, ви дивіться, скільки тут ігор в Туреччині. Ну, просто за копійки. Я вам наголошую вже в який раз, поки є можливість. Повірте мені, Туреччина не буде завжди у нас працювати. Ну, не буде такого, її рано чи пізно пофіксять. І якщо ви зараз накупите собі ігор, то ви можете потім роками їх проходити і не купляти ігри. Ну, якісь новинки там купити, або по Game Pass проходити, або по Ubisoft Plus проходити. А у вас буде своя колекція, і ви можете в них грати будь-коли. Ну, насправді ж це прикольно. Call of Duty Black Ops 4 Digital Deluxe Edition отримує 60% і коштує 320 турецькі ліри. Багато ігор з серії Call of Duty отримують знижку, непогану знижку 60%. У нас тут є Cold War, у нас є Black Ops 3, у нас є Ghosts, у нас є Infinite Warfare, Modern Warfare оновлена, Bundle, Vanguard, Друга світова війна, WW2, WW2, Car Mechanic Simulator. Ну, дивіться, які тут просто ціни. <laughs> 11, якась гра, я не знаю, до речі, що це за гра, Castlevania, це старенький ще Castlevania.
Теж у нас отримують знижку. Ну, багато інді-проєктів, про які ми не знаємо, але це не означає, що вони погані. Друзі, ви почитайте відгуки про ці ігри, і може у вас якась гра заінтригує. Може, вам якась гра сподобається. Отже, Crash Bundle у нас отримує знижку 60%. Тут і Spyro, і Crash, і Crash гоночки, і класичний Crash N. Sane трилогія. Отже, Crysis, вся трилогія у нас отримує знижку 75%, ремастер першої, другої, третьої частини. Ви самі бачите, дуже дешево. Cuphead звичайний також, він і без знижки, в принципі, в Туреччині нормально коштує. Darkest Dungeon перший. Хардкорна така гра, я в неї пограв, і <laughs> в мене підгоріло, і більше я в неї не грав. <laughs> Dead Rising, Dead Space отримує знижку 75%, але вона є в Game Pass. Ну, точніше, в EA Play, відповідно, в Game Pass Ultimate. Отримує знижку Destiny 2 Legacy Collection. 85% можна забрати за 127 турецькі ліра. Четвертий Devil May Cry отримує знижку 75%. Diablo Prime Evil Upgrade. До речі, це апгрейд, це не колекція, яка два в одному. П'ятий Devil May Cry. Це версія для пастгену, це версія для Next Gen, до речі, однаково коштує. Другий Diablo отримує знижку 67%. Я його теж, до речі, на Switch чекаю. У мене він тут є вже на Xbox, а хочеться ще й на Switch пограти. Лежачи на дивані, Disco Elysium, крута, крута RPG-шка. Якщо ви полюбляєте RPG-шки, то Disco Elysium must have, забирайте. Тим паче гра отримала 70% знижки за 120 турецькі ліри можна забрати. Думи, Dragon Age, старі, нові частини Dragon Age отримують знижки. Так, Dragon Ball Fighter Z отримує знижку 65-85. Тут у нас бандли. Блін, стільки ігор. До речі, перша Dragon's Dogma, друга Dragon's Dogma теж отримують знижки. Багато-багато ігор отримують знижки. Ви самі все бачите у себе на екрані. ФК 25, як я вам казав, в Туреччині її не купляйте, купляйте в Кореї, бо вона там дешевша. Evil West отримує знижку 70 аж відсотків, друзі, 70. За 240 турецькі ліри її можна наразі забрати. Так, старі частини The Fable, Fallout 4 GOTY, 60%. Це гра просто пушка, я дуже люблю Fallout. Я її пройшов два, мабуть, рази, це точно, і саме версію GOTY треба брати. Друзі, саме GOTY, тому що базовий Fallout 4 і GOTY – це дві різні гри, повірте мені. Отже, bundle Far Cry, якщо хтось любить постріляти, побігати по красивим, подивитися як на красиві пейзажі і так далі. В усіх цих іграх дуже красиві картинки. Так, Far Cry Primal отримує знижку теж. Ну, в принципі, багато ігор від Ubisoft отримують знижку. Майже, мабуть, усі їх бестселери отримали знижку. Так, симулятор ми вже дивились. Теж у нас bundle з Dead Gods іде. Це у нас рогалики. Гірзи отримують теж знижку і 67, і 75% на будь-який смак.
Ghostrunner перший, Ghostrunner другий. Ну, дивіться, які ціни, панове. Ну, це ж кайф, це просто кайф. Grand Theft Auto для past-gen а Xbox One теж 50%. Вона завжди по знижкам, насправді, якщо ви ще її не купили і у вас past-gen Xbox One. До речі, GreedFall можна пройти перед виходом другої частини. Це теж рольова гра у відкритому світі. Тому, якщо не грали, можете спробувати, тим паче за такою ціною. Grand Theft Auto Трилогія Definitive Edition отримає 60%, її можна забрати за 212 турецькі ліри. Вартові галактики 85%. Друзі, ну блін, ну які ж знижки класні. A Way Out і Take Two, ну дивіться, 70%, але ціна аж майже 800 турецькі ліри. Не дешево, не дешево. Хоча ігри вже старенькі, і вони обидві є в EA Play. Bundle Hellblade <laughs> 932 турецькі ліри, я б їх не брав. Ну, як на мене, вони стільки не коштують, насправді. Ну, друга частина, вона за 4 години проходиться. Ну, це як навіть, я не знаю, ну, що це за гра на 4 години? Ну, come on. Так, вона дуже красива, нереально красива на XC, але 4 години. Ну. Так, це не серйозно, це не серйозно. Так, далі. Injustice 2. 90% просто копійки коштує. Напишіть, друзі, в коментарях обов'язково, що ви собі відмітили, записали, що будете брати на розпродажу в Туреччині чи не в Туреччині, в якому регіоні ви купляєте. Kingdom Come Deliverance перша Royal Edition з DLC-шками. До речі, прикольна гра. 75, ну я думаю, ви і без мене знаєте, що це класна гра. 75% знижки. Якщо не грали другу частину, можете спочатку пройти першу, потім другу. Зараз її от якраз самий час взяти, якщо ви ще її не купили. LA Noire, до речі, отримав знижку 50% за 100 турецькі ліри. Ну, блін, ну це копійки, я просто в шоці від цін. <laughs> Я ж стільки вже на Xbox, і мене і ціни зараз просто ще курс зрівнявся майже з гривнею, і вони якось відкрилися по-новому, всі ці ігри, всі ці ціни, ти дивишся, 7 лір, наприклад, ну це 8 гривень там чи скільки. Ну це ж просто копійки, оці Лего, всі ігри. Ви гляньте на свічі та на плойки, скільки воно все це коштує. <laughs> І ви тоді будете вау, типу, а чому так дешево? Так, Little Nightmares. Звичайна версія і Complete Edition по 75% знижки отримують відповідно. Друга частина Little Nightmares отримує 67%, 150, давайте так вже скажемо, турецькі ліри. Lords of the Fallen 70%, що те, що те видання отримує. Ну, нормальні ціни, класні. Розпродаж топовий. До речі, Elden Ring, я не я казав за Elden Ring, вона теж отримала знижку.
Так, Mass Effect пішли. Блін, а немало. До речі, більше тисячі позицій, друзі, більше тисячі позицій отримали знижки. Тому, я думаю, кожен для себе може щось знайти. Metal Gear. Треба, до речі, забрати оцю частину Metal Gear, я її не проходив. Metal Gear Solid треба забрати. Скільки трилогія? Трилогія наразі 30%. Ну чому так? Давайте 50 хоча б зробили. Але трилогію можна забрати, тому що тут навіть оригінальні входять частини Metal Gear, які виходили ще на MSX, тобто в 87-му році. Metal Gear Solid 2 сюди входить, моя улюблена гра. Ні, не Metal Gear Solid 2, вона теж тут є. Metal Gear 2 Solid Snake, я вибачаюсь, яка на MSX 2, моя улюблена 2D гра з крутим сюжетом. Серія Метро, яку, до речі, безкоштовно роздавали тільки версію 2033. Я в телезі в себе попереджав підписників усіх, що можна безкоштовно тимчасово було забрати гру Метро 2033. Розробники її просто дарували на Xbox. Тому, якщо ви не підписані на телегу, ви цю новину прогавили, тому підписуйтесь обов'язково, посилання буде внизу. Mortal Kombat Bundle і Injustice 2 в Ultimate виданні отримує 90% знижки. Ну це просто дуже смішна ціна. Я думаю, якщо не забрали, забирайте обов'язково. Будете потім з друзями рубитися або в Injustice, або в Mortal Kombat 11. Так, що у нас тут ще цікавого? NBA ми вже дивилися, Borderlands, Need for Speed теж усі, які є, які доступні в Microsoft Store, вони отримують знижку 80-70%, кожна гра по-різному, і вони просто коштують смішні гроші. Серія Ori, перша та друга частина і Ori Collection Bundle теж отримують знижки, дуже красиві ігри, кайфові ігри. Якщо не грали, проходьте, вони, до речі, доступні по Game Pass. Так, Принц Персії від Ubisoft отримав 50% знижки, його можна придбати за 500 турецьких лір. Так, Резиденти 75% отримують. Перша та друга частина. Red Dead Redemption 2 також Ultimate версія отримує знижку аж 80%, за 135 турецькі ліри можна забрати. Є сенс взяти Ultimate версію. Так, Resident Evil, мабуть, вся серія Resident Evil, яка у продажу є на Xbox, отримала знижку непогану, прям класну знижку. Ви бачите все самі. Дивіться, всі резиденти отримали знижки. Ну, подивимось, якщо тут трилогія отримала, вона теж тут буде. Stalker трилогія отримала, і кожна гра окремо, окремо також отримала 35%. Stalker теж можна брати. До речі, другий Stalker не отримав, на жаль, знижки. Так, Sherlock, Bundle Sherlock.
Це у нас вже DLC-шки пішли до Сімсів. Дивіться, скільки тут DLC-шок. Нічого собі. Skull and Bones отримала знижку 50%. Це у нас Deluxe та Premium Edition. І стандартне видання також отримало знижку. Skyrim, максимальне видання оновлене 160 турецькі ліри. Так, Sniper Elite, Sniper Elite 5, Sniper Resistance, останній. Sniper Contracts, перший та другий. Стільки у нас тут снайперів по дуже приємним цінам. Що тут у нас ще цікавого? Багато інді ігор, яких я не знаю, в які я не грав. До речі, напишіть, які прикольні інді ігри ви будете купляти. І які порадите. Буде цікаво почитати. Так, Starfield у нас отримує знижку 40%. І Star Wars від Ubisoft також. Ну, ми вже бачили стандартну версію і отримала Gold Edition та Ultimate Edition. Ну, люблять, до речі, Ubisoft поставити там купу просто видань. Там 2, 3, 4 видання. Наприклад, у Асасіна, у Вальгали там теж багато видань. Ну, коротше, дуже люблять вони, щоб у нас був вибір, яке саме видання від Ubisoft купити. Streets of Rage 4 отримує знижку 60%. Так, що у нас тут ще цікавого, друзі? Ну, стільки тут ігор, ну просто дуже багато, дуже багато. Tekken 7, звичайне видання копійки, і Originals Edition копійки. До речі, в нього, мабуть, три теж видання, а два тільки отримує знижку. Ну, якщо... А, ось оновлена версія. Все-таки вибачаюсь, мабуть, оце оновлена версія Термінатора, вона 25 турецькі ліри, щось дуже дешево. Так, Черепашки Ніндзя Cowabunga Collection 129, 130 турецькі ліри, теж непогана, до речі, знижка. The Callisto Protocol, версія Xbox One і Xbox Series, отримує 70% що та, що та. Так, це у нас інтерактивне кіно, але 4 гри окремо отримали знижку в 60%, деякі в 50%. Ghost Recon Breakpoint, Wildlands отримали знижку 80%. Так, ремастери Tomb Raider, перша, третя частина і до шостої, я так розумію. Трилогія Tomb Raider також отримала знижку. Всі три частини можна забрати за копійки в Туреччині. Так, колекція Trine отримала знижку 80%. Це 4 гри, друзі, 4 гри. Ну, ви бачите, за які кошти. Ну, це просто смішно. Ну, це просто даром, я вважаю, оце стільки вона коштує. UFC-шка п'ята, вона, до речі, завжди по знижкам, я не знаю, вона в кожному розпродажу продається. Ну, це вже у нас кінець, так, Yakuza Like a Dragon, до речі, яку прибрали з Game Pass нещодавно. Так, тут у нас Season Pass, DLC-шки вже пішли.
І все, друзі, догортали ми до самого кінця. Розпродаж нереальний. Я вже не вірив, що він <laughs> закінчиться. Отже, панове, ви самі все побачили. Ігор дуже багато. І ціни, ну я не знаю, дуже багато ігор по супер цінам. Якщо ви ще не затарили собі бібліотеку, то записуйте і потім <laughs> забирайте. До 30 квітня, нагадую, буде йти цей весняний розпродаж на Xbox. Тому часу ще багато. Це, в принципі, стандартно. 2 тижні у майків великі розпродажі завжди йшли. Отже, панове, з вас, як завжди, пальці догори. Пишіть в коментарях, що будете купляти, чи сподобалися вам ігри на розпродажу, чи ви б хотіли щось інше побачити, якісь інші ігри. Напишіть, будь ласка, про це внизу в коментарях. Також підписуйтесь на мій телеграм та ютуб канал, кнопочки та посилання внизу, як завжди. Ну а я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.